Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд про DSP процесори, скажімо так, наших одних із найкращих магнітол. Це TS10, A18 і магнітолка, котрий не має DSP процесора, це у нас звичайна МТКшечка, ДТшка. Покажемо, чим різниця і як відрізняється. Останнім часом люди цим цікавляться. Буквально позавчора отримали, скажімо так, поганий коментар від людини о тому, що в TS10 взагалі відсутній DSP процесор. Це якось странно було чути, бо магнітола має вже великий рейтинг в інтернеті, багато спільноту, і по факту вона має повноцінну АКМ-ку по DSP. Це можна перевірити в заводських налаштуваннях, що він тут взагалі є. Тобто, плюс почитати про цю всю інформацію в інтернеті, і как би ось вказано по процесора АКМ 7604. Тут стоїть 49-й, наскільки я пам'ятаю, в A18. Суть в тому, що вони тут є. І звук ці дві магнітоли мають реально крутий. По налаштуванню заходимо, бачимо, що вони однакові по еквалайзеру. Просто вони по-різному оброблені графічно та виконані в різному стилі в прошивці. І в A18 цей фактор розкрили більш професійно, тобто тут можна ставити частоти, в якому порядку вони будуть грати. В TS10 це більш зробили простішим чином, це зробили ось так от, високі, чисто, щоб люди не заморачувались, як воно грати, не ставити мікрофон і не обирати, як зроблено здесь. У цій магнітолі це зроблено більш професіонально, тут зроблено більш, скажімо так, лаконічно для менших заморочок клієнта. По якості вони однакові. Тобто еквалайзери у нас однакові, об'ємний звук виглядає однаково, ті самі длини, всі ті самі центра, динаміки. Навіть у TS10 тут трошечки вони більш так точно це зробили. В балансах тут топовейці зробили баланс саба з його потужністю та процентровку, точніше, скільки герц він буде грати. От. І по звуку це все можна відчувати, навіть просто на звичайних динаміках. Все це повністю віддає оклик при прослуховуванні музики, навіть якщо у вас просто саб не підключений. Також тут зроблено в A18, як і тут ви можете робити переполюсовку самих динаміків, почути, грають вони у вас правильно чи в противофазу, щоб вони були не попутані. Так само Потужність, тобто той же самий баланс, перекидка виповняється тут, якого такого сенсу його нема. Тут це виповняється за счет передвіження пар, тобто перед-зад, кожний динамік. Тут зроблено, скажімо так, картинку, як ми всі багато звикли, для простоти. Тут зроблено професійно. Різниці це не змінює, тільки тут для звичайного користувача буде трошки, скажімо так, тяжче в цьому розібратись, бо всі звикли бачити таку картинку. І зроблю отклик на комент від людини, на TIS зроблено так само. В TIS додано такий варіант. Тут цей варіант зроблений ось так от. Вони для простоти всі чотири динаміка обв'язали в одну і зробили центральну. Центральну це вже, ну, вона не використовується, це коли ви будуєте систему 5.1 сабом. Ось тут вони це змінили таким чином, тобто ви можете регулювати, наскільки ви хочете підвищити, більше, менше. В TS10 виробники, точніше, от, прошивку зробили таким чином виробник. А тут воно виконується за рахунок, як ви бачите, частот та зрізу. Ще раз повторюсь, тут більш правильніше, тут простіше. От і уся різниця. Все і той, і той, і той самий варіант працює. Тепер першу просто вам покажу. Зараз ми відключимо цю магнітолку. І я вам покажу, як реалізовано звичайний еквалайзер на простій магнітолі, щоб було поняття, де є DSP, а де нема. Причому це ми беремо не прямо саму просту магнітолу, це у нас магнітолка з ASP-чіпом, тобто вона вже має регулювання саба. В залежності від самих простих андроїдів, де цього взагалі немає. От. В TS10 це є параметр підсилювання басів тут, а регулювання тут. Як бачите, і тут, і тут він є. Це для звичайних динаміків, це саме для сабу. А так покажемо, от зараз загружається наша магнітолка. Це у нас, до речі, нове надходження U9 8163, це саме МТКшечка. Вчора їх отримали, трошки протестили, ну і покажу, от, як бачите, як виробник заявляє, це DSP. Але тут є DSP, тут немає. Це просто ASP-чіп. Різниця буде видно одразу. Ми бачимо отакий надпис DSP, це вони мають на увазі просто такий еквалайзер, як у нас TS10 в TS18. І ASP-шечка, по суті, той самий еквалайзер з частотами. Яку частину, який ви динамік обираєте, не зрозуміло. Тут, якщо вам це понятно, це динаміки і зріз, тут це є, тут цього нема. І звичайний баланс. Те, що є в ASP-шки, це можна додати отакий варіант вокруг. Це просто у нас Збільшення потужності та об'ємний звук. Те, що дає звичайна, скажімо так, МТКшна база і саб. Опять же, цей саб регулює потужність сабу, якщо ви його підключите от сюди у нас на тюльпанчики, або просто потужність сабу на виходи на динаміки. Все. Ось і все. От вам різниця між процесорною магнітолою і звичайною. І треба для себе обирати, готові чи ви заморачуватись цією настройкою, або вам вистачить такої, або як в A18 професійний зробити зріз. На практиці, коли ми продаємо ці магнітоли, дуже багато проблем приносить професійний еквалайзер для звичайної людини, бо таких у нас більше, ніж професіоналів, хто хоче налаштувати звук. І по-друге, налаштування звуку, якщо ви хочете зробити це професійно, для цього потрібно спеціальне програмне обладнання, той самий виносний мікрофон, щоб ви могли перевірити, які частоти ви сприймаєте не вухом, а саме спеціальним пристроєм. Ця магнітола спрощує це. Скажімо так, вухом послухали, як налаштували, все, погнали, супер класно. Це взагалі звичайно просто еквалайзер, ніякого DSP тут немає, максимум це ми маємо такий там еквалайзер, як і в A18, в Топлеї, те все те саме. Але тут простий підсилювач без DSP. Тут ми маємо класний, хороший підсилювач та АКМ-ку по DSP. Так що, люди, обирайте, що ви хочете для себе. І, по-друге, якщо ви не розумієтесь в цьому, і у вас є якісь труднощі, або ви не впевнені в налаштуваннях, дзвоніть, пишіть, ми вам допоможемо. На все добре, до побачення, Лепсар Double Touch.